Привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі Діти Прометея та Чужі, і сьогодні ми поговоримо про чужого для нас, чужого для України і чужого загалом для української культури Потапа. В цей час, коли я записую це відео, а це двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, Потап уже закрив коментарі до свого відео «Волонтерила», і я, на жаль, не можу вам показати всіх коментарів. Але я це передбачила і заскрінила деякі коментарі, тому все ж таки частину із них ви почуєте.
Танцюй, мала, давай танцюй, мала, дві ночі не спала, танцюй, мала, і дома не була, ой, мама, не питай, з ким була.
Для початку, аби трохи зрозуміти, чому так багато гнівних коментарів, пропоную послухати шедевр Потапа, а дехто його вже називає Ротаром, так як він підписав своє ім'я латиницею і говорить про нього як сина Софії Ротару. Отож, слухаємо Потапа Ротара і оцінюємо а, трек, який він випустив.
Після просмотру цього кліпа у мене, у людини глибоко чемної та охайної, вперше закортіло дати підсрачник Потапу. Прямо аж нога засвербіла. Сьогодні у маршрутці дівчинка чотирьох років спитала маму: а якщо попросити Бога, він виключить цю кринжатину? З мамою плакала половина маршрутки. Боже, виключи Ротара! Я хочу урізноманітнити незаслужені негативні коментарі позитивним коментарем. Коли я був у свинарнику і слухав цей чудовий кліп, племінний кабан, якого ми вже хотіли різати, раптово продристався, встав і пішов до свого ліжбища.
Ну і так далі. Ви зрозуміли меседж цієї пісні, так, посил цієї пісні. А тепер переходимо більш детально аналізувати і врешті зрозуміємо, чому такі негативні відгуки, з якими зіткнувся Потап, і усвідомимо, що ці відгуки виправдані. І так, давай танцюй, мала, танцюй, мала, давай танцюй, мала, дві ночі не спала, танцюй, мала, і дома не була, ой, мама, не питай, з ким була, і де ночі провела, я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила. Питання, чому мала має танцювати? Якщо мала волонтерила, так, займалася важкою роботою, після цього мала, в принципі, не може танцювати, тому що вона така виснажена, що хоче лягти на ліжечко і тихесенько спати, аби її ніхто не займав. До речі, якщо Потапу просто невідома ось ця волонтерська діяльність, то волонтерська діяльність справді дуже виснажує. Люди повинні комунікувати з великою кількістю людей, доставляти товари, люди повинні роздобувати їх, люди повинні складати їх. Тобто це величезний шмат роботи, і після цього танцями явно е, немає бажання займатися. Але тут е, такі трошки насправді є сексистські наративи, і сексистські, і, до речі, сексуальний характер. Чому я так кажу, пояснюю. Танцюй, мала, танцюй, мала, і далі Ой, мама, не питай, з ким була і де ночі провела, я була з бійцями, я волонтерила. Якщо ви добре пам'ятаєте українські народні пісні, то там також є такий наратив, що донька вийшла і гуляла цілу ніч, а мати питає її, де ж ти, доню, була? А доня розповідає, та була я зі своїм коханим. І тут ми бачимо переклики ніби із тією народною піснею, але насправді я волонтерила з хлопцями мала, тобто навіть ось ця назва «мала» – це вже принизлива форма звертання, тобто гей, що там мала, цієї волонтерки, дівчини навіть немає імені, просто вона там мала, вона десь була між бійцями, дві ночі її не було. Тобто тут десь є і отой сексуальний контекст, який насправді важко розгледіти, але він тут є. Безіменна особа потрапляє до бійців, і її дві ночі немає, вона волонтерить, вона навіть не приходить ночувати. Такий собі підтекст і сексистський, і сексуальний. Далі ідемо до приспіву. Мама, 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 ама волонтер, мама, ама волонтер, я волонтер, мама. Мама, ама волонтер, я волонтер, мама. Мама, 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 ама волонтер. Тут нічого такого Потап, знову ж таки, не придумав навіть в рифму. Тут все йде повтор мама, ама, волонтер. Тобто нагадує це якийсь дешевенький реп, в принципі, такий жанр з самого початку творчість Потапа, творчість Потапа і презентувала, і цю свою творчість Потап викладав на всезагальний розгляд. І зараз він подумав, що треба якось про себе заявити, а про що співати, все ж таки військові умови, а країна рік у війні, і вирішив дати знати про себе цією піснею, але, як то кажуть, не спрацювало. Ідемо далі. Я можу дістати будь-що, будь-що, я можу дістати будь-де, будь-де. Від самокатів і до свічок, мама, ама, волонтер, ама, волонтер, мама. Тут така строфа намагається Потап описати українських волонтерів, які справді дуже багато працюють і можуть дістати найрізноманітніші речі для наших бійців. Від самокатів і до свічок. Насправді аналізую ось це слово «самокат» і цікаво, до чого воно тут, для чого волонтерам діставати для бійців самокат. Ну, тобто щось таке, яке перше слово потрапило в голову, це, це слово потрапило і до пісні. Бо, як то кажуть, не треба сильно заморочуватися, і Потап в цьому мастак. Так, ідемо далі. Я можу дістати і танк, і танк, і байра, байра, байрактар, на передову передам тобі мак, І соуси тартар, ра-та-та-та-та. Знову ж таки, йдеться про те, що волонтери можуть передати, що можуть і танк, і байрактар. І закінчується це все незрівнянною римою до соусу тартар, ра-та-та-та-та. І знаєте, в мене чомусь виникає асоціація із російськими виконавцями, із російськими піснями, де там просто ось такі дурнуваті звуконаслідувальні слова ра-та-та-та-та-та-та, і там щось погане і дурне. Тобто для росіян презентують ось цю музику і їм окей, їм це заходить, а Потап вирішив це привнести і для українців. Тобто на слова ра-та-та-та-та-та-та в нього уява є. Чим ця строфа збиває із толку? Тим, що ми маємо на початку і танк, і байрактар, і е, їжа, тобто ми маємо, Потап намагається передати, що волонтери дістають і зброю, і їжу, і... а в кінці це закінчується ра-та-та-та-та, тобто незрозуміло, це кулеметна черга, що це таке, що цими словами ра-та-та-та-та хоче передати Потап. Ну, напевно, все ж таки звук роботи кулемета чи якоїсь зброї відповідної, але тут воно якось зовсім не вписується. І далі наш шикарний приспів «Мама, мама, мама, ама волонтер, мама, ама волонтер, я волонтер, мама». Другу частину цієї строфи, цього приспіву я не буду ще раз читати, тому що насправді мої нерви <laughs> також не залізні. І далі я переходжу до ще однієї строфи. Навколо волонтерів море, якби не волонтери, то давно було б горе. Тут може кожен, кожен спроможен стати волонтером, то людина Божа. Амінь. І коли ми переможемо сили зла, ти вмикай цей трек і танцюй, мала, бо ти дома не була і дві ночі не спала, ти волонтерила. Ця строфа дуже суперечлива. По-перше, Потап тут згадує, що волонтери – це святі люди. Звісно, що це святі люди, які жертвують своїм особистим життям, жертвують якимись своїми справами і все це віддають на благо нашої держави, на благо України. І тут він говорить, що стати волонтером спроможен кожен, кожен спроможен стати волонтером, то людина Божа, амінь. Тобто молитви Потап згадує, забуває про те, як вражці штани знімав перед кремлівськими покидьками і їх, їхньою елітою, їхніми артистами, а тут е, прирівнює волонтера до святого. І в цьому частка правди є, але вся суть і вся іронія в тому, що е, Потап каже, що волонтером може стати кожен, а сам насправді відсиджується в Іспанії, і він до тих святих людей не належить. І друга частина цієї строфи взагалі не в'яжеться із першою. Чому?
І коли ми переможемо сили зла, ти вмикай цей трек і танцюй, мала, бо ти дома не була і дві ночі не спала, ти волонтерила. Чому насправді ця частина показує, який є Потап далекий від реальності? По-перше, тому що Потап поїхав з України, коли тільки почалась війна, навіть за декілька днів до до повномасштабного вторгнення. За цей час, за цей рік війни Україна, українці дуже сильно змінилися. Змінилися настрої. Україна довійськова і Україна післявоєнна – це дві різні України. А Потап залишається на тому ж самому рівні, на якому була довоєнна Україна. Саме тому українці, саме тому слухачі, люди, які прийшли сюди просто послухати цей крінж, насправді описують, розуміють і пишуть свої коментарі, що це дійсно крінж, тому що Потап не розуміє цієї ситуації, яка змінилася поза сутністю цієї української, поза українським простором. Він вже не розуміє того, що насправді тут відбувається. І ось він думає, от коли ми переможемо, то ти одразу, мала, вставай і танцюй під мої пісні. Але Потап насправді вже втратив цей зв'язок з реальністю, і під його пісні, і під його треки взагалі-то танцювати не хочеться. А по-друге, після війни, коли ми переможемо сили зла, українці і Україна будуть багато плакати, коли усвідомлять ще раз ціну цієї перемоги. Багато плакати, багато працювати і відновлювати свою державу, а не закінчилась війна і всі одразу стали танцювати під трек Потапа. Саме цей момент є одним із таких найгостріших, бо Потап гадає, що от війна закінчилася і все, це та сама Україна, яка була до війни, але ні, це зовсім інша Україна, в якої зовсім інше життя, в якої зовсім інше майбутнє і, найголовніше, в якої зовсім інший свідомий народ. Тому пісні типу «Вмикай цей трек і танцюй, мала, тра-та-та-та» уже нікого не зачіпають. Так, ще раз в нас дублюється перша строфа: танцюй, мала, танцюй, мала, давай танцюй, мала, дві ночі не спала, танцюй, мала, і дома не була, а й мама не питай, з ким була, і де ночі провела, я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила. Цю строфу ми вже аналізували. І тут ще раз іде приспів, в якому, в принципі, немає що аналізувати, тому переходимо до останнього заспіву, так, до останньої строфи. Заграйте бандури про батька Бандеру, танцюйте, волонтери, танцюйте, а кулі дури, повз нас пролітайте в ворожі гелікоптери. Ми назбирали мільйони для наших, хоч ми й не мільйонери, ми люди прості, і в цьому міць наша, танцюйте, волонтери. Знову ж таки, дуже суперечливий остання строфа. Згадується тут і бандури, український національний інструмент, і Потап згадав, хто такий Бандера, і називає його батьком. Це, напевно, для нього справді відкриття, і де взагалі в його в риториці з'явився ось цей Бандера, дивно читати і чути від людини, яка, в принципі, висміювала українську культуру, висміювала українську пісню. А кулі дури, повз нас пролітайте, ворожі гелікоптери, ми назбирали мільйон для наших, хоч ми й не мільйонери. Ми люди прості, і в цьому наша міць. Ну, от, напевно, єдині правдиві слова, єдині слова, які тут нас не драконять, це те, що хоч ми й не мільйонери, ми люди прості, ми назбирали мільйони для наших. І тут варто сказати, що дійсно феномен українського волонтерства, він насправді перевищив всі масштаби, які тільки могли, міг до того бачити світ. Але ця пісня і весь її наратив поплюжить цю фразу і е, закінчується після цього, що ми люди прості, і в цьому наша міць, танцюйте, волонтери. Чому викликає таку сарказм, а іноді навіть гнів і лють цей текст? В першу чергу тому, що якби Потап був в середовищі, якби Потап розумів ситуацію, яка зараз відбувається, якби Потап е, був всередині цієї війни і був в контексті цієї війни, то він розумів би, що війна – це перш за все титанічна робота, це небезпечна робота. А волонтери – це ті люди, які не мають нормального сну, які не мають нормальних умов життєвих, вони весь час в дорозі, вони весь час шукають. Це люди, які їздять на сам передок і привозять туди продукти, зброю, все необхідне. Тобто це люди, які в деяких моментах піддані такій самій небезпеці, як і наші бійці. Це люди, яким іноді доводиться бути в окопах, так, щоб сховатися від обстрілів. І так далі, і тому подібне. Тобто Потапів розум, Потапова свідомість не може осягнути цього моменту, що волонтерам не до танців, бо це дуже важка і виснажлива робота. Більше того, Після тих картин, які бачать волонтери, а це зруйновані будинки, зруйновані міста, вбиті цивільні, вбиті наші бійці, ранені бійці, які їх, яких волонтери часом вивозять. Після цих картин взагалі не хочеться танцювати. Після цих картин хочеться закритись у собі, плакати і думати, а що я ще можу зробити для перемоги, а що я ще можу зробити для цих людей. Саме тому ця пісня, цей трек викликав такий шквал емоцій українського народу, бо волонтерство в першу чергу це не про танці, це не про сексуалізацію, це не про радощі, це про важку, це про титанічну працю, яка вимагає зусиль як фізичних, так і психологічних. Саме тому Потап наштовхнувся на ось цю хвилю хейту. До речі, в цей час, коли я записую вам відео, двадцяте число, його коментарі вже закриті, вже не можна написати свою думку про це. Але багато хто пише, в тому числі деякі коментатори, про те, що, зокрема, один плюс один а, в своєму ефірі сказало, що от фани зацінили пісню Потапа і вона класна, і так далі, і тому подібне. Насправді дев'яносто п'ять відсотків або дев'яносто вісім відсотків, я спеціально переглядала ці коментарі, це справедливі коментарі стосовно цієї пісні, стосовно цього треку, який е, випустив Потап. Він хотів собі заслужити цим треком, напевно, те, що його будуть вихваляти, ось про волонтерів написав. Насправді ця пісня звучить як стьоп. Пісня, яка показує нерозуміння, неусвідомлення і дуже далекий стан від війни. Бо волонтер – це зовсім не та людина, яку описує у своєму треці Потап. Тобто це дві різні планети. І Потап, на жаль, цього не розуміє. Ще раз дякую всім, хто подивився моє відео. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи погоджуєтесь ви із моїми думками, із моїм аналізом. Напишіть, будь ласка, чи слухали цю пісню, як вона вам сподобалась, чи ні. Нагадую ще раз, підписуйтеся на мій канал, аби знати про речі, які насправді важливі для України і для українців. Саме про це я тут говорю. Ставте обов'язково лайк моєму відео, хай більша кількість людей нарешті зрозуміє, чому ця пісня справжнє ге.